Всім, всім доброго дня, доброго часу. Рада всіх вітати. Зараз спробую додати назву ефіру. Вітаю всіх, хто приєднується. І зараз спробую закріпити назву ефіру. Ось. Сьогодні наша зустріч, і ця зустріч, вона повторюється кожного, кожного, кожної п'ятниці. Ця зустріч, вона спрямована на те, щоб розвивалася свідомість і, відповідно, через розвиток свідомості, щоб сприйняти відкриттю нових полів. Я дякую всім, хто приєднується, дякую всім, хто долучається до прямого ефіру, оскільки це підтримка і розвиток свідомості, яка дозволяє самим найкращим, найблагіснішим чином вийти в нові поля землі і одночасно проявити ту реальність, до якої ми так впевнено крокуємо, і, відповідно, наша країна, яка входить в свою силу, яка здобуває свої певні регалії, ресурси і розкриває свої поля. І сьогодні тема нашого ефіру «Свідомість любові України». Хочеться розкрити деякі програмні форми, і ось ці програмні форми, вони є досить глибокими. І перша програмна форма – це програмна форма, що несе в собі слово, а саме програма «Матір». Яку енергію вона в собі несе і які ключові потоки, які ключові енергії відкриваються через поле матері. Сьогодні я розрахувала цю програмну форму, і програмна форма «Матір», навіть якщо ми проговорюємо слово, відповідно, це слово, воно несе в собі енергію. І ця енергія, вона є енергією запуску, енергією проявлення і енергією, яка дозволяє відкривати щось нове, тобто здобувати новий досвід. І ця програмна форма, вона дозволяє через поле матері, матері проявитися нам у полях землі, тобто проявитися в полі землі як нова свідомість і через поля землі отримати запуск, а саме життя. Відповідно, це є досить така глибока програмна форма, і за рахунок цього дуже важливо усвідомлювати, що саме мама дає нам запуск, саме мама вдихає в нас життя, і саме мама являється тим всесвітом, через який ми проявляємося у полях землі і через який ми отримуємо можливість проявлятися, а саме проявляти свою нову форму. Оскільки через материнське поле дається такий запуск. Для мене було досить цікавим отримати таку інформацію, і тому я з радістю передаю вам ці такі глибокі, глибокі енергії налаштування на те, щоб ви сприймали слово матір, саму форму матері, так, проявлення, саму маму, щоб ви сприймали уже з нової свідомості, що це є Всесвіт, який, через який ми приходимо, і, відповідно, через який нам представляється можливість через нашу свідомість, через наш дух, через наше проявлення явити себе у полях землі і отримати новий досвід. Це є досить глибоко, досить комфортно. Хто зрозумів посил, я буду дуже рада, якщо ви з'єднаєтеся з цими потоками, оскільки саме це усвідомлення, воно настільки відкриє у ваших полях глибоке з'єднання з матір'ю і дасть вам можливість у повному обсязі прийняти той дар, те благословення, яке першочергово було уже проявлено через заключення контракту з вашою матір'ю ще до моменту вашого народження. Це досить такий сакральний процес. Я впевнена, що ви почуєте мене, я впевнена, що ви мене зрозумієте. І ось ця глибина, вона вам дасть з'єднання з тим ресурсом, який раніше ви навіть не усвідомлювали. Оскільки ми приймаємо ось цей ресурс тільки тоді, коли ми признаємо, тільки тоді, коли ми усвідомлюємо, розуміємо, тільки тоді ми спрямовуємо нашу увагу саме у цей потік, і тільки тоді він для нас відкривається. Наскільки це глибинно. І ось програмна форма «Матір», вона відкриває такі можливості і дає вам потенціал, потенціал проявлення, дає вам материнське благословення. І до цієї програмної форми також хочеться ще додати програмну форму «Земля». У мене склалося таке враження, що матір для нас є матір та, яка нас народжує, але другою матір'ю для нас є матір Земля.
І матір, яка нас народила, вона супроводжує, дає нам крила, дає нам силу до моменту входу у наше повноліття. І коли ми входимо в свою зрілість, нашою матір'ю фактично стає матір Земля. Оскільки ми входимо в свою зрілість, ми входимо в свою відповідальність, і всі ресурси, які раніше через материнське поле ми отримували як, як свідомість, але з позиції дитини, у дорослій позиції ці ресурси ми отримуємо через поля землі, матері землі. І що відкриває для нас земля? Це програмна форма, яку також я сьогодні розрахувала, і я була дуже приємно здивована, оскільки вона несе таку ж саму енергетику, як і програмна форма «Матір». Уявляєте, це просто для мене це був колосальний потік відкриття, що у дорослому житті ми увесь свій ресурс ми черпаємо через поля землі нашої матері, але вже у іншому проявленні. Через дорослу позицію ми входимо в свою відповідальність і, відповідно, черпаємо ресурс через планетарний рівень землі. І якщо ми це розуміємо, якщо ми з'єднуємося з цим потоком, якщо наша свідомість відкрита, то матір Земля, так як і наша матір генетична, так, та, яка нас народила, та, яка нас явила у цьому світі, та, яка вдихнула в нас життя і формувала нас на протязі моменту формування в утробі, на протязі моменту народження, на протязі моменту дитячої позиції, то в дорослій позиції ми приймаємо всі ресурси через планетарний рівень Землі. Це колосальний потік. Зараз просто відчуйте, наскільки це глибинний потік. І я зараз хочу просто, кому відкликається, перенести вас на рівень з'єднання з цим колосаль-, колосальним ресурсом. Відчути з'єднання з цим потоком і взяти стільки тієї енергії, взяти стільки того ресурсу, який зараз ви готові прийняти, і який буде самим гармонійним способом, найкомфортнішим способом, ефективний для вас. Зараз просто відпустіть дихання і відчуйте, як ви Зосереджуєте увагу в своєму серці. Закрийте очі і довіртеся а, тій любові, тому теплу, яке проявляється в серці. Зараз відчуйте, як із серця ви поступово розширяєтеся, уже як свідомість. Ви виходите як світовий потік світла за межі вашого поля, розширяєтеся на рівень вашого приміщення, виходите за межі будинку, кімнати, квартири і розширяєтеся як світовий потік на рівень міста, села, в якому ви знаходитеся, на рівень країни, в якій ви знаходитеся. І ви виходите за межі країни, розширяєтеся на рівень планети Земля. Відчуєте, ніби ви з'єднуєтеся з цим потоком. І відчуєте, як ви розширяєтеся ще більше, ще глибше, ще дальше. Нульова точка, все є ви і ви є все. Зараз ви на сьомому плані Творця. І якщо ви дозволите, просто зараз дайте дозвіл. Відкриваються всі ваші рецептори. І кожна клітиночка наповнюється безумовною любов'ю. Відчуйте цю любов, прийміть цю любов. Усвідомте, що ви є ця любов. І зараз із безграничного потоку творення погляньте на планетарний рівень Землі і відчуйте, наскільки вона ресурсна, наскільки вона багата. Відчуйте, як ви спостерігаєте колосальні потоки морів, океанів, рік, лісів, суходолів, гірських схилів. Споглядайте, як проростає кожна травинка, кожне дерево, кожний кущик. Проявляються люди. І все це завдяки ресурсності Землі. Кожен елемент, кожна жива людина, кожна тварина, кожна рослина, вона підключена до системи живлення планетарного рівня Землі. І зараз побачте цей масштаб ресурсу.
ресурсу життя, ресурсу достатку. Побачте ту енергію життя, яка через систему, налагоджену систему планетарного рівня Землі, надає доступ до всіх ресурсів. І відчуйте, наскільки ви багаті, де ви можете черпати через цю свідомість стільки ресурсу у тому об'ємі, який, ви, який вам потрібен. Це безгранична можливість отримувати ресурс, силу, відчуття впевненості, відчуття достатку. У мене всього вдосталь, оскільки я з'єднана з матір'ю, матір'ю землею. І зараз відчуйте щедрість землі і візьміть ще більше. Завантажте цей ресурс. Відчуйте, як ви з'єднуєтеся з енергією життя, молодості, краси, ресурсності, здоров'я, безграничної сили, проявляючи цей колосальний зв'язок. І відчуйте, як ви наповнюєтеся. І отримуєте це знання, з'єднання з планетарним рівнем Землі, а саме з системою живлення, яка, яке зараз, в цей час, Земля, як матір, проявляє для кожного з учасників, як для своєї дитини, як для свого дитя. І відчуйте любов в кожному процесі. Відчуйте, як через вашу свідомість проявляється імпульсна вдячність. І подякуйте планетарному рівні Землі, Матері Землі, за поле проявлення, де ви можете заявити про себе, де ви можете здійснювати свої бажання, де ви можете проявлятися, де ви можете проявляти дари, таланти, де ви можете розвиватися, отримувати досвід, пізнавати цей світ і створювати своє життя. І відчуйте, як зараз ви переходите в позицію Творця, Творця своєї реальності, з усвідомленням повноти ресурсу, який зараз ви отримали.
І подякуйте планетарному рівні Землі, Матері Землі за цю прекрасну можливість проявитися саме в цьому просторі, саме в цьому часі, відкриваючи безграничні можливості творення, творця, проявлення, матеріалізації. І візьміть енергію матеріалізації для здійснення ваших бажань, для проявлення фінансових, грошових потоків достатку, усвідомлюючи, як легко взаємодіяти, коли з'єднаний з цим ресурсом. І відчуєте тотальне з'єднання з цим потоком. В кожну клітиночку загружається знання достатку. Все, що потрібно мені, проявляється через поля люблячої Матері Землі. І через глибокий вдох, видих, відчуйте, як ви колосально зберігаєте всі ці ресурси. І зараз на сьомому плані творення відчуйте, як через вашу вдячність із сьомого плану творення ви через імпульс просто спрямовуєте енергію над моєю головою, просто свої, своєю думкою. І зараз я акумулюю цю енергію, і кожен учасник, який буде приєднуватися, він отримає доступ до цього ресурсу і зможе стати учасником. І зараз усвідомте, що над моєю головою формується світова куля, над головою. І ви направляєте туди думку, вдячність всім матерям землі, вдячність планетарному рівню Землі і матері Землі за доступ до ресурсу життя в достатку, за можливість матеріалізувати і створювати свою реальність. Я прошу інтегрувати через мої поля всі промені, які зараз будуть направлені і які будуть направлені при перегляді цього, цього запису. І передати кожній матері цю вдячність, цю безумовну любов за можливість проявитися, за можливість жити, за можливість пізнати новий досвід. І вдячність планеті Земля, особливо країні, нашому полю проявлення Україні. І через цю вдячність дати матерям, які проявлені в полях землі, які проявлені на тонких планах, енергію безумовної любові і вдячності. Повірте, це можливо. І зараз відчуєте, як ви відправляєте цю енергію, я прошу акумулювати і передати в кожне серце, в кожну свідомість імпульс вдячності. Вдячності за життя, вдячності за проявлення, вдячності за можливість пізнати і отримати новий досвід в полях землі. Вдячність полю землі, матері землі, країні Україні. І зараз ця безумовна любов направляється в кожне серце, і хто готовий її отримати, отримує інсайт, отримує просто енергію, енергію любові, вдячності. Зараз іде така інформація, що ті матері, які ніколи не отримували вдячність від своїх дітей, зараз вони їх, зараз вони її отримають. Я не знаю, чому ця інформація йде, але це важливо було озвучити. Просто усвідомте, бувають різні досвіди, усвідомте, що людина прожила життя, ніколи не бачила, не відчувала цієї вдячності. І зараз на рівні імпульса вона отримає те, чого так довго вона очікувала. А саме вдячність за можливість проявлення. Через цей потік а, така матір отримує цінність себе як проявленої жінки. І а, її доля кардинально змінюється. Тому що коли жінка цінує себе, то світ відображає її цінність через різні, самі унікальні проявлення ситуацій людей. Це зовсім інший рівень життя. Просто уявляєте, можливо, ви будете бачити, скільки душ отримають спокій і зовсім інший рівень життя, якщо вони готові це прийняти. І зараз відчуєте, як з великою вдячністю ви наповнені ресурсом. Омиваєтеся в біло-жемчужних потоках, ви зберігаєте увесь свій ресурс, який ви отримали від Матері Землі, як доросла свідома людина. І ви зберігаєте цей ресурс у своїх полях, в своїй свідомості. І із безграничного потоку творення відчуйте, як зараз ви, як світовий потік, зберігаєте цю свідомість, як спалах світла. Поступово зменшуєте свої розміри на рівень планетарного рівня Землі, на рівень країни, в якій ви проявляєтеся, на рівень села чи міста, вашого дому, квартири чи будинку, кімнати, на рівень вашого поля, вашого тіла. Зберігайте цю енергію в вашому серці. Енергія направляється в центр землі, очищається, вся надлишкова енергія, вся важка енергія, всі блокуючі е, програмні форми, вони розчиняються у е, ядрі землі, і чиста енергія дії, проявлення, матеріалізації, е, достатку, вона піднімається через всі слої землі, наповнює всю структуру вашого тіла. Ви зосереджуєте увагу на рівні серця, посміхаєтеся і з вдячністю відкриваєте очі, відчуваючи себе у моменті тут і зараз. Подякуйте собі, подякуйте тим потокам, які сьогодні проявлялися. І з цього моменту ви з'єднані з цим ресурсом. Ви усвідомлюєте, що поле матері, поле землі – це є одне і те ж поле. Я дякую вам за підтримку, за те, що ви відправляєте сердечки. Я дякую вам. Нехай цей потік буде примножений, і ось ця любов, яку ви проявляєте зараз, нехай наповнить ваше життя у кожному моменті, не тільки зараз, але й у кожному моменті вашого проявлення, у кожному моменті вашого життя.
І нехай та увага, яку сьогодні ви виділили і через яку ви проявили передачу вдячності полю землі, матерям, нехай ця енергія щедро проявиться у вашому житті, оскільки ця енергія, вона, вона дуже щедра, вона дуже ресурсна, вона дуже плодюча, плодюча така, як українські землі. А ви знаєте, що українські землі, вони є дуже плодючими і вони дають дуже, дуже щедрий урожай. І сьогодні ви сформували не тільки для себе, але і для тих душ, тих матерів, для планетарного рівня Землі ви сформували ось, можна так сказати, той фундамент взаємодії, який побудований через запуск енергії любові і вдячності. І нехай цей потік проявляє щедрість у ваших полях. Я обіймаю кожного. Якщо вам відкликається трансляція, після завершення я постараюся зберегти ефір. Нажимайте літачок, діліться з близькими, нехай це поле, воно проявляється і примножує цю безумовну любов, тим самим проявляючи нову свідомість і відкриваючи новий простір життя. Життя в радості, життя там, де ми створюємо і там, де ми бажаємо, там, де ми створюємо бажане, там, де ми матеріалізуємо і реалізовуємо свої бажання. Обіймаю кожного, безумовна любов до кожного і будьте благословенні. Ну, а ми з вами зустрінемося а, наступного тижня і дякую кожному за увагу. Першочергово за увагу до себе.